Всім доброго дня! Хочу зробити обзор ось такої штуки. У нас на нього всі кажуть штангель-циркуль. Купляв я його в PARKSIDE, в магазині Lidl. Подобається, що є на ньому цифровий дисплей. Зовсім новенький. Зараз покажу, як виглядає. Ось так розпечатав, вставив сюди батарейку. Батарейка у нас під номером двадцять тридцять два. Зовсім все зовсім новеньке. Закриваємо, якщо у нас щось не то показує, обнуляємо і можемо розтягувати. Також можемо це фіксувати. Все як обично, тільки от цифровий дисплей, батарейка. Все показано, як вставляти. Дуже гарно, зручний цей для транспортировки. Як бачите, ось цим можна розтягувати. Треба просто прижати і покрутити. Досить гарно виходить. Все по нулям, потім розтягуємо, можемо заміряти як внутрішні сторони, так і наружні. Ось так. І якщо ми побачимо і в глибину, якісь глибинні деталі теж можна виміряти. Все чітко. Стояло воно десь в районі двісті п'ятдесят крон або триста. Точно не пам'ятаю, купляв десь місяців два тому. Гарно зроблено. Проблема тільки в тому, що ця шкала не має гравіровки, вона нарисована. Її просто намалювали і все. Воно з часом може відійти. Якщо б було гравіровано, було б ще краще. Але так як я цифровик, то можна користатися і так, і без нього.
Ось такі характеристики в нього. Фірма PARKSIDE, Германія. Багато в мене інструменту цього. Працюю, користуюсь ними як на роботі, так і в домашніх условіях. Деякі деталі не витримували три роки гарантії, але вам залюбки їх виміняють, якщо у вас є чек на цю деталь. Користуйтесь на здоров'я, купляйте для себе, для домашніх робіт. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, коментуйте. Всім гарного дня, мирного неба. До зустрічі на моєму каналі.